Так, спеціально для вас зараз взяв, помірюю. От є пробник, це закриті, з'єднані капсули. Так присилає виробник. Роз'єднані присилаються в окремих мішках герметичних, а з'єднані в одному мішку. З розмірами люди часто плутаються, тому я зараз покажу, що, що, які є розміри. Значить, ось у мене є стерильний штангель. Точний. Значить, з'єднана капсула. Це одиничка, оригінальний розмір одиничка. Так. Він з'єднаний приходить ось такий. Він виробником з'єднаний не до кінця. Тобто там є дві, два етапи защолок всередині. Зараз я їх покажу. Довжина капсули двадцять один і дев'ятнадцять. Товщина стандартна така, як для одинички. Зараз міряємо. От. шість і дев'ять. шість дев'яносто один. Ну, вона з'єднана не до кінця. Я показав розмір. Довжиною вона, ця капсула, приходить двадцять один і два. Ось так. Ну, двадцять один дев'ятнадцять. Якщо я її з-, е, закрию до кінця, до щелчка другого, дивіться, вона зменшиться. Хоп, закрив. Щелчок був. Дивіться тепер, який розмір. Вона зменшилась до ось такого розміру. До дев'ятнадцять і три. дев'ять, так. До дев'ятнадцять тридцять чотири зменшилась. Показав. Тепер показую розмір самих половинок. Якщо її роз'єднати, ось так легко роз'єднується. Ну, вона тримається щільно, тобто сама не випаде. Але руками можна, в принципі, легко їх роз'єднати. Розмір довшої частини, довжина шістнадцять шістдесят чотири, а розмір коротшої дев'ять вісімдесят три. Ну, все показав.